Я думаю, друзі, це не ми шукали трактор, а він шукав нас, тому що він не хотів попадати на розборку, а хотів працювати в полях. Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні е, розпро- розповім, скажімо так, про ремонтну пригодність трактора Case M X двісті сімдесят. Так, дивимося, що ми тут наробили. Так, перше, друзі, текла в нас оця сторона, текло із чулка, звідотиля за допомогою G C B за шпильку. І все воно витяглося в кучі, скажімо так. Е, на чому воно тримається? Ми були, скажімо так, з батьком здивовані. Такого ми ще не бачили. Нема ні підшипника, нема нічого. Е, просто от такі дві конусні втулки, чи як, чи конусні пальці. Стають вони отак і все. Е, верхня сторона не мазалася, бо було все забито повністю брудом. Нижня мазалась. Так, виїхало це добро. Та в принципі і все. На заміну оце ось ці два сальники. Так. Це там, де флянець з кардана. Е, пильники також новенькі. Е, відреставрували циліндри. Ремкомплект в один циліндр оригінальний стоїть дев'ять тисяч, да, батько? Е, тому ми відвезли їх до спеціалістів, в яких є, можна сказати, що будь-які резинки, і ремонт е, двох циліндрів обійшовся п'ять тисяч шістсот, вроді, да, па? Чи скільки? п'ять тисяч шістсот. Так, е, також втулок тут вони то були, ну, можна сказати, що їх практично не було. Слава Богу, що немає в оцих отворах еліпса. Е, втулка. Е, вона, е, по-моєму, не оригінальна, бо оригінальна вона там якесь стекловолокно з якогось. Е, от така ось. дев'ятсот гривнів.
дев'ятсот п'ятдесят? Ну, в розмір вроді все чітко влазить. Е, палець, який тримає циліндр отут, получається один е, хороший, немає, ну, може якась там і є мікровироботка, а так все хорошо. Е, інший довелося нам отпиляти болгаркою, не могли ми його вибити, он він. Ну і перше питання, купляємо. Батько дзвонить, каже, знаєш, Саня, скільки палець стоїть? Кажу, скільки? Коротше, я вгадував, не вгадав. десять тисяч стоїть новий палець. Отакий палець, друзі, десять тисяч. Е, беушний в цей, у цих самих хлопців. Це та компанія, що е, приїжджав майстер до нас. Беушний палець вісімсот гривень. Там він, е, ну, все одно, тут вироботочка там є мікро. Оце, друзі, наш палець із металолома. Ви скажете, не буде ходити. А я скажу, буде. Це палець гусеничний із гуслянки. Чітко в розмір підходить. По-моєму, двадцять два, да? Чітко. Зараз тільки трішки його надпиляємо, зробимо коротшим і все. Інша сторона, друзі, в нас, е, слава Богу, не тече, е, і полуось ми витягувати не будемо. Е, чи той, чи бортову з усіми. Ми просто знімемо оці направляючі пальці, все там почистимо, зразу е, чи нижній, чи верхній по очереді. Почистимо, щоб воно мазалося і все буде чітко. До речі, якийсь підписчик мені писав, що забитий сапун, можливо, на чулкові. А де той сапун? Хто знає, я так подивився, то не побачив, куди він заховався. Та і я не бачив, де він той сапун, якщо він тут є. Ну, може й бути. Ну, так, друзі, вроді все живе. Надзвичайно сильно переживали за редуктор переднього моста, тому що ми приїхали, виходить, почали доливати. У бортових усьому все мастило було, хай чорне як смола, ну воно було. А в середній міст ми долили десять літрів, і воно зразу ото й побігло. Надзвичайно переживали, щоб <laughs> зуби там не цей, не злилися разом з маслом. Ну, слава Богу, там е, гайка магнітна, стружки, в принципі, взагалі ніякої не було. Бронзова втулка.
Ось оця, оця ось вона стоїть, вон, бачите? В нормальному стані, ні потерта, ні подерта, все, слава Богу, чудово. Тому, друзі, собираємо назад. Ремонт нам е, поки що по запчастинах. Що у нас, е, починаючи із сервіса? Один сервіс шість, другий, потім насос і резинки там вісімдесят два, е, другий сервіс сім сімсот, тому що в будь-якому разі беруть за три години. Хоч він і менше чоловік робив, е, ну беруть за три години. Е, ну і плюс дорога. Ну, в принципі, ми довольні. Чоловік багато чого порозказував, усе, ну, грамотно все зробив. І опять же, запчастини, як виявилися у даної фірми, також найдешевші. Ну як, вони якісні, але ціна найменша. І по реставрації циліндрів, як я й казав, п'ять шістсот. І інші запчастини щось там на чотири з чим-то, да?
Да.
Ну, образно кажучи, десять тисяч. Багато, небагато. Ну, я думаю, що це ті затрати. Ну, його ж не, навіть, можливо, не кожен рік і ремонтувати. То якщо за ним дивитися, мазати все, а не так. А може буде їздити. Ну, друзі, складаємо назад. Будуть труднощі якісь, буду показувати. Сальники, друзі, будемо забивати менший оцим ключем. На більший сальник знайдемо інший ключ, скажімо так. Дивіться, бачите, якраз воно чітко лягає по металевій частині сальника. І потихеньку його туди стук-стук-стук. І він там зараз протрем весь спірітом, обезжирим. Я так зрозумів, що тут сальник — це напилення спеціального герметика. Так, друзі, цю сторону розібрали верх, подивилися, все, все так, як і положено. Ну, в принципі, вона і мазалась, і низ також мажеться, розбирати не будемо. А по цій стороні вже заїхали. Просто ось прокладка і як, як вони правильно називаються, я не знаю.
Кулаки.
Кулаки. І вставляємо кулаки. Закручуємо і переходимо до циліндрів.
Також, друзі, е- ремонтували циліндри, один тік, другий не тік. Ремонтували обоє, тому що, як варіант, може перепускати циліндр, і це може бути також однією з причин, чому не зовсім легко повертається руль. Цю сторону зложили вже без ніяких проблем. Цей сальник також замінили. Сальник, пильник. Зараз будемо ставити циліндри. Ну, одним словом, вже на фінішній прямій.
Все одно так крутиться, він не повинен.
Каже батько, що руль отак, як заглушений комб... чи комбайн-трактор, не повинен крутитися. Друзі, підписчики, ну скажіть, на Джон Дірі не крутиться, на комбайні не крутиться на Джон Дірі, на М Т З не крутиться.
На G C B піди попробуй.
На G C B хіба піду попробую. Зараз будемо заводити і пробувати, як крутиться. На G C B теж не крутиться. Каже батько, треба міняти ще й дозатор. Ну заводь. А ну, звір. Ну, все працює. Та ну ніби все ок. Ніби все ок, друзі. Циліндри не потекли після капремонта. А по відчуттях, по як легше стало, хоч трохи чим було, чи ні?
По-моєму, ні.
По-моєму, ні. Думаєш, дозатор, да?
Ну, не, воно ніде не крутиться, а тут крутиться. Чого?
<laughs> Ну, подивимося, що ось підписчик.
Він, е, як е, у движенні отак крутиш, він теж повертається, колеса. А вони навіть не дергаються, подивись.
Та як вони можуть дьорнутись?
Ну а як?
Ну,
Давай. Давай я на Джон Діру, на G C B пошатаю.
да, ворушиться.
Конечно, ось даю.
Так, ану. Ану залізь, як руль.
Диви. Побач.
Н- Ну да. І, по, і повертаються, ворушаться колеса.
От. Воло, е, скрізь ворушаться, М Т З ворушаться, G C B ворушаться, круг, а тут не мертво.
Ой, блін, ну значить ще прийдеться й до дозатора. Це, е, друзі, підписчики, це вже ви нам дасте вирок, скажімо так. Батько сто відсотків впевнений, що потрібно, ну, принаймні, чи ремонтувати, чи ну, щось треба робити. Ви напишіть, прокоментуйте. Цікава думка тих людей, в якого є так, я в, в кого є такий апарат, і як у вас цей нюанс. І так, друзі, і наступний етап, що будемо ми робити, це будемо е, міняти антифриз. Е, будемо робити віскомуфту напряму, тому що, скоріш за все, вона не працює в нас, тому що він і грівся, і сервіс подивився, є там масляне запотівання, не годиться, скажімо так. Е, будемо робити напряму. Ми не стільки на ньому працюємо, щоб, е, скажімо так, можемо собі дозволити раз в рік поміняти ремень. Та й усе. Е, Потім, що тут ще по нюансах? Е, Хочемо зняти форсунки, перевірити. Насос трогать поки що не будемо, а форсунки перевіримо в будь-якому разі, тому що е- якщо якась форсунка лє, то можуть бути проблеми в плані прогоряння поршня. Скажімо так, е- треба пересвідчитись, що там все гаразд. Ну і, друзі, велике вам величезне дякую тим, хто телефонує, підказує. Навіть коли, е, скажімо так, ваша порада особого толку не принесла, але ж, друзі, ну настільки приємно, що е, таке відчуття, що ти не сам його ремонтуєш. Люди дзвонять, п- переживають як за свій, скажімо так. Ну, надзвичайно приємно. Е, на сьогодні, друзі, всім пока. До речі, по ремонту. Моя думка, дивіться. Е, півдня, щоб розібрати. І, в принципі, якщо вщ- все ладиться, то півдня. Якщо щось не ладиться, щось зачищати, щось, якісь нюанси, то цілий день треба два чоловіка, два сервісника. Орієнтуйтеся, ціна тисяча вісімсот гривень в час роботи. Оце така е, цифра буде, якщо е, скажімо так, е, саме ми, ви його відремонтувати не можете. Не зовсім дешево, скажімо так. Ми, е, казав я чи не казав, за G C B, за роботу хлопців, тільки е, сервісу хлопцям віддали двісті тисяч. Отак. Ну, вони все перебрали, слава Богу, по сей день воно працює взагалі без нарікань. І хлопці толкові, вони зразу лізли в ті вузли, в яких могли бути проблеми, і вони там ті проблеми були. Це вони перебрали повністю передній міст, е, теплообмінники, турбіна, е, топливний насос, форсунки на перевірку. Ну, все зробили і е, працює воно і по сей день все окей. Друзі, на зв'язку, всім пока. Телефон мій е, під відео в описанні. Питання, пропозиції, телефонуйте. Всім пока.